Наступні дві доби в Україні очікується холодна погода без істотних опадів у більшості областей. Уночі у центральному та західному регіонах можливий туман, паморозь. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується від -7 до -12 градусів. У північних і східних областях -12, -18. Удень від -2 до -8. У південних і західних регіонах -3, +2 градуси. На Полтавщині у суботу розпогодиться від ранку. До завершення доби ніщо не нагадуватиме про похмуру ніч. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме -5 градусів, уночі – -12. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Кременчуці триматиметься ясна погода, без опадів. На термометрах -4 градуси вдень, вночі температура повітря опуститься до -10. Попри похмурий досвітній час, у Горішніх Плавнях від самого ранку на небі не залишиться жодної хмаринки. До кінця дня погода буде ясною, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме -4, вночі вона опуститься до -11. Вітер північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться ясною погодою. Протягом дня хмари поволі насуватимуть, а надвечір знову зникнуть із небосхилу. Без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці -2 градуси. Після опівночі опуститься до -11. До сьогодні найтепліше 22 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2024 року – плюс 9. Мінімум 1954-го – мінус 23. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.